Дзвонили з раю. Казали, що у них втік найгарніший янгол. Ну, я не сказав, що ти сьогодні в мене вдома будеш. Це все, на що я можу розраховувати, да? Чи правда, якщо купити піцу Маргариту в Домінос за двісті тридцять чотири, коктейль Маргарита за сто п'ятдесят гривень і букет Маргарит за п'ятсот, то ти даси спробувати свою карамель на смак?
Да, правда.
Реально?
На мене ще ніхто так багато грошей не тратив. Я така зла на батьків на своїх. Вони мене назвали в честь самої невкусної дешевої піци. Це мене так батьки поділили. Ну, у мене батьки приколісти, того їм можна.
У мене теж батьки приколісти, вони мене вообще Валера назвали, так що я думаю. Ні, Ріт, ну зараз можна було не посміятися в цілому, а сказати, та що, все нормально. Дякую.
Буде чолка, буде тьолка.
Ну,
Да, да, він ось вже придвинувся.
ну трошки, да, уже, уже девочки не бояться сидіти поруч зі мною, знаєте, ну, типа.
Ні, ну я ще трошки стрімаюсь.
Стрімаюсь, типа, на стрімі, типа, да?
Угу.
А, м.